Дякую, Олександр, за інтро. Так, поговоримо сьогодні про, власне, те, які можливості та перспективи відкривають глобальні маркетплейси для українських виробників та компаній, дистриб'юторів, які працюють саме з товарним бізнесом. І це важливий крок для України зараз, це тренд. Але спочатку давайте познайомимось. Мене звуть Артем Сухіна, я більше семи з половиною років вже пов'язаний з роботою в маркетплейсах, як зсередини роботи в O L X, починаючи з Ландо, так і закінчуючи, власне, на стороні клієнтів для просування та виходу їхніх та допомоги їм для виходу. Я є співвласником агенції Disqover Agency, яка спеціалізується, власне, на виведенні та та просуванні брендів на зовнішніх маркетплейсах, таких як Amazon, eBay, Etsy, Ali тощо. А ми спеціалізуємося на тому, що ми можемо допомогти від аналізу до, власне, просування. Ми можемо допомогти з інкорпоруванням, можемо допомогти з запуском, з аналізом ніші, для того, щоб зрозуміти, куди вам, як вам і так далі. Тобто ми покроково вам розкажемо, як туди дойти і як з'явитися на західних ринках. Ми працюва-, працюємо і з такими клієнтами, як Укрпошта, ми вивозили, виводили марку всім відому, Боржомі, великих гравців, Коді Professional, Annex, це коляски. Тому тут багато ми вже порядку п'ятдесяти брендів вивели з України, які успішно продаються. Ось. А сьогодні, якщо коротко, про що ми будемо говорити, я розкажу про те, як, яке місце маркетплейсів взагалі в світовому e-com і, які переваги вони надають при виході на зовнішні ринки, локальні ті чи інші, особливо американський та європейський. Поговоримо про адаптацію, яка є ключовим, власне, в цьому всьому, щоб ваш товар з'явився на, то, на ринку, вам потрібно його адаптувати відповідно, для того, щоб його купували і локальний споживач був задоволеним ним, власне. Ну і поговоримо про інструментарій, який доступний для е, продавців, е, власне, на, на західних ринках, західний digital, що, що доступно для того, щоб можна було успішним стати. Не просто вийти туди, да, а ще й отримувати прибуток, продажі, рости і розвивати бренд.
Якщо говорити про маркетплейси, то е, три цілих двадцять п'ять сотих трильйона доларів – це оборот, отриманий з продажу, топ, який пройшов через топ сто міжнародних маркетплейсів у дві тисячі двадцять другому році. А це, для розуміння, п'ятдесят чотири відсотки всіх e-commerce продажів було, власне, через маркетплейси. Тому всі ми розуміємо, яку важливу роль грають маркетплейси, особливо е, на західних ринках. Якщо розібратися, то глобально, насправді, всі ми звикли чути про Amazon, напевно, як основний лідер цього ринку, але Китай в цьому випадку далеко попереду. Якщо ми подивимося на топ п'ять глобальних гравців маркетплейсів, серед маркетплейсів, то в бі ту сі саме сегменті, то тут е, Taobao, Tmall, джей ді крапка ком – це все, власне, китайські гравці за рахунок внутрішнього ринку в основному грають, і вони мають більшу частку, незважаючи на те, що Amazon більш глобально розповсюджений. Зверніть увагу також на Shopee, це Індонезія. Це локальний гравець, власне, але країна дуже активно розвивається, і це теж перспектива отримати доступ до швидко зростаючих ринків. Це тренди, які треба і варто враховувати для того, щоб розуміти, де можна вийти своїм товаром. Якщо ми говоримо про американський ринок, да, тобто як найбільший ринок наразі, зрозуміліший для нас, то Amazon, звісно, тут є лідером. Тут є eBay, Walmart, який нас доганяє, власне, працює по схожій схемі, як Amazon, є OfferUp, Houzz і так далі. А вони змінюються, особливо там останні декілька років міняються маркетплейси, хто надолужує, хто бере. Все залежить від того, хто встигає і як може адаптуватися до трендів, які є. Якщо говорити про, перепрошую, про Європу, то в Європі Amazon не має ще таких позицій, хоча вже більше від п'ятдесяти відсотків серед маркетплейсів він отримує. Варто зрозуміти, що Європа дуже локально виражена. Тобто, якщо ми хочемо йти в Європу, це не означає, що ми заходимо просто на Amazon і ми покриваємо Європу. Треба розуміти той, кожен локальний ринок, як він працює, куди він рухається і е, а які там гравці, і де саме головне ваша цільова аудиторія приймає рішення про покупку. А якщо е, сегментувати трошки, щоб зрозуміти, да, серед основних гравців, за яких звикли українці, українські виробники, продавці на зовнішніх маркетплейсах, а, то ми розглянемо Amazon, Walmart, eBay та Etsy. Якщо говорити про Amazon, то це мас-маркет, це горизонтальний маркетплейс, ми всі це розуміємо, так, він дуже здоровий. Але бізнесу там місце середньому та великому, оскільки бар'єр входу та середній чек виходу на цей маркетплейс доволі високий.
Якщо говорити про логістику, то, ну, всі ми знаємо Fulfillment by Amazon – це одна з найкращих, якби, рішень, яке дозволило Amazon швидко масштабуватися. Якщо говорити про Walmart, Walmart, він чимось схожий до Amazon, вони розвиваються схожим шляхом, це мас-маркет, ось, але тут доволі чітко фільтрують, кого запускають серед продавців всередину. Ось, для того, щоб попасти на Walmart, потрібно мати якісь вже успіхи в e-com і продаватися десь раніше непогано. eBay – це малий та середній бізнес, власне. eBay доволі гарно е, працює в певних категоріях, як електроніка, іграшки, do-it-yourself і тому подібне. Так? Це треба аналізувати кожну нішу для кожного виробника, щоб зрозуміти, де ваш маркетплейс. Якщо говорити про Etsy, то це handmade, і це, звісно, хендмейдери, дизайнери, але вже я би казав, що там малий і середній бізнес працює. Ось ця ніша для них. Це для того, щоб зрозуміти, на який маркетплейс краще виходити або якій цільовій аудиторії куди заходити. Давайте розглянемо, які бувають маркетплейси. Ну, взагалі їх є, виділяють зараз в загальному три типи. Це горизонтальні. Про горизонтальні всі ми знаємо. Найближчий приклад це в нас це розетка, так? Amazon, eBay – це все якби горизонтальщики. Продається все. Якщо говорити про вертикальні маркетплейси, то вертикальні маркетплейси це мають якусь вузьку спеціалізацію, глибоке розуміння там ніші, адаптований функціонал. Це робиться для чого? Для того, щоб задовольнити попит саме кінцевого споживача. Оскільки в тій чи іншій ніші потрібно трішки більше для прийняття рішення, ніж звичайний e-com, картка товару, да, з фотографією і описом. Тому е, вертикальні маркетплейси зараз бумлять, їх дуже багато, вони працюють в різних нішах. Etsy – це там найближчий приклад там хендмейда, наприклад, але є по ювелірки, є по музикальним інструментам, є по фешену, є навіть по певним субкультурам, так? Тобто там, де продаються речі для певних субкультур. І це дуже е, вражає, того що це відкриває можливості для малого бізнесу, особливо виробників, е, які не мають великих ресурсів, але в той же час вони можуть дістатись до ключове, до своєї цільової аудиторії в будь-якій точці світу. І новий тренд – це куровані маркетплейси. Що це таке? Це коли маркетплейс свідомо звужує асортимент. Для чого? Для того, щоб е, забрати проблему вибору. Да? Уявляєте собі, ви заходите на Amazon, а там тридцять тисяч товарів в якійсь вертикалі, в якійсь категорії. Ну, ви розумієте, що є мас-маркет, який продається, там масові товари, це лідери, але, можливо, вам треба щось вужче, і вам важко визначитись, так?
Amazon над цим працює постійно, теж він розуміє цю проблему, він відсіває там товари неякісні і так далі. Але курований маркетплейс, уявіть собі, що у вас економія часу, ви заходите і ви розумієте, що якщо вам вивели якийсь там товар, перелік товарів, ви, відсегментувавши їх там по ціні, наприклад, чи по якимось своїм характеристикам, ви розумієте, що він достатньо якісний, бо вже асортимент пропрацьований до вас. Зараз ці маркетплейси дуже вузько спеціалізовані, оскільки ви розумієте, що пропрацювати широкий асортимент, ну, бути горизонтальщиком з курованому, в курованому, там, вузько курованому маркетплейсі, особливо в завуженні асортименту, це доволі важко. Тим не менше, ці маркетплейси шукають свою аудиторію, вони її знаходять, вони ростуть. Варто зауважити, що по дослідженням в них дуже високий середній чек. Тобто люди, які економлять або цінують свій час, вони заходять на ці маркетплейси, вони готові платити більше задля того, щоб, що, щоб мати можливість, власне, купити швидше, да, не витрачати на це час. Ось приклад з логотипами для того, щоб розуміти, да, хто є хто. Є вертикалі Чуві, це там Pets і тому подібне. Да. А Fight Club – це все, що стосується там спортивного файтового одягу, і куровані маркетплейси. Ви можете зайти, подивитися, як вони працюють, власне, це Credo, Foline і так далі. А якщо ми говоримо про truly global story, да, то нам потрібно рухатись там в сторону Амазона, який дозволяє, зайшовши на один ринок, ви можете розшарити свій товар, умовно свою картку товару і почати продаватися а, у різних країнах. Як мінімум, ви можете почати тестувати цей ринок через маркетплейси. Ми зараз поговоримо про це далі. Отже, переваги, які дають маркетплейси. Ключова перевага – це для вас, як для продавця або виробника, це доступ до кінцевого споживача. Що дає доступ до кінцевого споживача, всі розуміють, ви можете швидко зрозуміти, особливо коли ви виходите на зовнішній ринок, ви не знаєте цього ринку, ви не знаєте, як вони реагують. Так, ви маєте якусь статистику перед собою, очевидно, ви проводили якийсь аналіз, але доступ пощупати і перші продажі, зрозуміти, що відбувається, це дуже важливий момент з точки зору маркетплейсів. Друге, це набагато нижчий бар'єр входу. Ви можете запуститись, не завозячи товар в ту чи іншу країну, і протестувати, власне, попит серед своєї цільової якоїсь вузької. Ширина аудиторії, всі ми розуміємо, да, що маркетплейси працюють з різною аудиторією, і зараз, коли їх така велика кількість, ви можете доволі легко а, знайти свою і прощупати, знайти, а, кому продавати, хто краще купує і так далі. Ну і швидкість реакції на зміну попиту – це важливий момент, оскільки в маркетплейсах одразу стає зрозуміло, куди йдуть тренди, що продається краще і тому подібне. Ми зараз поговоримо про це, як це робити.
Важливий момент, що, наприклад, в Сполучених Штатах вже п'ятдесят шість відсотків починають пошук товарів, власне, з Амазону, з Walmart тридцять сім відсотків і лише сорок два відсотки гуглять щось, да? Тобто заходять в search. Це важливий момент, це розуміння того, що практично в більшості категорій вже бі ту сі-шних можна через маркетплейс знайти. Важливий момент розуміти про маркетплейси, що вони бажають створити інфраструктуру. Вони не хочуть, щоб ви йшли назовні, вони хочуть дати вам аналітику, логістику, клієнтів бачити, можливість з ними працювати, платежі обробляти і так далі. Це все знижує бар'єр входу на той чи інший ринок. Вам не потрібно думати, як я буду доставляти цей товар. Я завіз його на Amazon, Amazon will take care, да, of rest. Тобто вам не потрібно думати, як доставляти. Вам не потрібно думати, хто обробляє платежі, як відбувається повернення і тому подібне. Ви бачите тільки продаж, ви бачите е, свої фідбеки і тому подібне. Це дуже важливий момент. Ну і є, звісно, свої бар'єри, не без цього. Це конкуренція. Варто розуміти, що ну, майже у всіх категоріях є свої гравці і треба оцінювати конкуренцію. Логістика, доставити до Сполучених Штатів або Європи, це може бути бар'єром. Щось везуть самольотом, щось не доставляють там літаком, перепрошую, да, щось може йти тільки морем. Логістика витягується на місяці, тому планування потребує як мінімум пів, півроку, а то й рік. Інкорпорування. Інколи вам потрібно, власне, створювати юридичну особу, мати щось схоже на це, щоб торгувати в Європі в тій чи іншій країні. Сертифікація. Звісно, кожна країна має свої якісь сертифікаційні а, вимоги до тих чи інших товарів, F D A реєстрація в Сполучених Штатах, в Європі C E. Тобто це все варто враховувати перед тим, як ви будете виходити на ринок. І це є певний бар'єр, звісно. Ну і сервісне обслуговування. А якщо у вас товар потребує післяпродажного сервісного обслуговування або, наприклад, потребує, потребує монтажу, це теж варто враховувати і розуміти, чи готові ви виходити на той чи інший ринок. Якщо підсумувати, то можна виділити п'ять основних етапів при виході на ринок через маркетплейси саме. Перше, святий Грааль – це аналіз ринку та прогнозування. Без нього нікуди. Нічого не починаємо, поки не зробили зріз, не зрозуміли, хто продає, що продає, в якій кількості, які бар'єри, знову ж таки, є і тому подібне. Після аналізу, якщо ми готові вже до цього рухатись далі, ми робимо адаптацію товару, сертифікацію, все, що потрібно. Підготовлюємо аккаунти, реєструємо, інкорпоруємось і так далі. Відправляємо свою партію, свій товар. Ну і вже п'ятий етап, коли товар там, ми починаємо займатися просуванням. Якщо говорити про адаптацію, адаптація – це є ключове, власне, в усій В цій цепочці, да, в цій процедурі всій. Чому це важливо? Це важливо, тому що там інший споживач, він потребує іншого товару. Тут приклад наведено саме Vivo, перепрошую, Vivo, які е, е, прийшли з розумінням, що вони хочуть вийти на зовнішній ринок. Коли був проведений аналіз, було зрозуміло, що є певні тренди, за якими можна скористатись. Якщо ви подивитесь, то тренди зараз в Сполучених Штатах особливо це веганство, non-G M O, gluten-free, власне, далі там рухаємось кето і тому подібне. Враховуючи цю тенденцію, товар було адаптовано. І тепер ми маємо пробіотик, веган йогурт, non-gluten і тому подібне. І non-G M O, gluten-free, non-G M O. Ось. І це дозволило зайти в вузьку нішу, власне, і почати завойовувати позиції як бренду в цій ніші. А на що варто звернути увагу і де брати, власне, ось цю статистику, яка дасть розуміння, як вам треба адаптувати цей товар. І аналіз пошукових запитів – це, ну, такий дуже початок, да, але початок не, не, не тільки в Гуглі, наприклад, да, в серчі, а є достатньо велика кількість різних софтів, які дають вам можливість е, побачити, як шукають той чи інший товар саме на Амазоні, або на Etsy, або в eBay. Далі, конкуренти, всі розуміємо, це перш за все, все, що потрібно, треба зрозуміти, що продають конкуренти. Маркетингові дослідження вам дадуть теж дуже багато інсайдів про цільову аудиторію і їхні паттерни. Але для того, щоб розуміти, що з конкурентами не так, або де може бути потреба а, споживачів, для того, щоб виділити нішу, оскільки не завжди варто заходити в широку нішу в вашій категорії, так? Можна знайти щось вузьке, адаптувати товар і таким чином зайти, почати перші продажі і напрацювання бренду. А, Аналіз відгуків, власне, тут дає дуже велику кількість інформації саме конкурентів. Ну і тренди, наше все, це теж розуміння, що відбувається на вашому ринку, дозволяє вам а, успішно зайти на той чи інший ринок. Як приклад, Укрпошта. Тренд, який був створений війною, тренд українського всього, вчасно був підхоплений, власне, в цьому випадку, і зайшли на eBay, на Amazon, згенерували продажі, згенерували ринок, забрали за собою, і маємо бренд, який росте і продає не тільки марки. Все, що ми комунікуємо з кінцевим споживачем, має бути запрофріжено native спікером. Це важливий момент, оскільки дуже багато кейсів є, які, власне, особливо китайці люблять тут відрізнитися, вони дуже креативні в тому, і вони думають, що вони дуже гарно вгадують native спікерів, особливо на Заході. Зверніть увагу, що розвинуті ринки, вони мають дуже розвинутий intellectual property rights. І всі картинки, ось такі, наприклад, які свідчать, що ваш товар може відноситись non-G M O, no, no seed oils, вони, власне, можуть бути кимось зареєстровані. І вам доведеться рано чи пізно заплатити роялті за це. Є дуже багато кейсів в інтернеті, тому ваш дизайнер, який працює з упаковкою, він має бути е, і розуміти, власне, е, що він робить. І якщо він це малює, то це ще й потрібно зареєструвати, оскільки китайці дуже швидко це можуть е, зробити за вас, або є ціла когорта людей, які цим займаються, власне, і заробляють на цьому. Тому зверніть на це увагу, що або ж ви купуєте схожу іконку, яка дасть вам можливість її комерційно використовувати, це найпростіший шлях, або ж вам треба зареєструватися. Зверніть увагу в цілому на назву, пакування, да, мову для нейтівів, це важливо, і маркетингові комунікації, все має проходити. Трошки на завершення про те, які є доступні варіанти просування. Варіанти просування діляться в цілому на, два, на дві категорії. Перша категорія – це зовнішній внутрішній трафік, все, що можна дістати зсередини маркетплейсу. Тобто там є сталий попит якийсь на вашу категорію, ви можете з ним працювати. Це реклама, це S E O всередині, купони, промо, знижки, все, що дозволяє маркетплейс, ви маєте задіювати. Як приклад, там Prime Day. Да? Prime Day, Amazon вже розкачав до такої, до такого ступеню цей розпродаж всередині, саме в low season, коли був завжди, це середина літа, як правило. Ось він вже починає а, прирівнюватися, власне, до четвертого кварталу, до Black Friday, наприклад. Да? Тобто це можливість вам зайти і спробувати. Далі. Е, зовнішній трафік. Інколи занадто дорого воювати за кінцевого, за покупця всередині самого Амазону, наприклад, або іншого маркетплейсу, оскільки там великі гравці, які за нього борються. І тут приходить на допомогу зовнішній трафік. Зовнішній трафік ви можете генерувати, де є ваша цільова аудиторія. Найкраще, відразу скажу, працює інфлюенс-маркетинг. Ви можете саджати трафік на той же Amazon. Loyalty дуже висока в Амазона, що суттєво знижує бар'єр прийняття рішення про покупку товару, особливо коли ви на етапі входження в ринок і ваш бренд маловідомий. Ви берете не, не дуже великого інфлюенсера, наприклад, або великої, з великою аудиторією мається на увазі. Ви заходите, і коли ви відправляєте трафік і кажете, що ми available on Amazon, а це знижує суттєво бар'єр спробувати товар. Да, я не знаю вас, я не знаю цього бренду, але я на Amazon, я куплю, я захищений, власне. Це важливий момент, тому працюйте з зовнішнім трафіком і е, можна освоювати дуже великі, широкі е, ринки. І потрібно розуміти, це, наприклад, з Тіктока, да, реклама зараз, кусочок для того, щоб ви зрозуміли. Е, Як, як відбувається placement, да? Ви відправляєте товар, інфлюенсер його приміряє, показує щось, і аудиторія вже купує його. Ключовий момент з докладу, що би я хотів би донести, це нам потрібно починати думати глобально. Ми готові, нас чують, нас знають уже, і ми доволі активно зможемо розвиватися на зовнішніх ринках. Наші товари, наші продукти, вони є доволі конкурентноздатні. Дякую за увагу.